Починаючи з 2018 року в Україні з'явилися сімейні лікарі. На початок воєнного стану в країні налічувалося приблизно 25 тисяч лікарів, що надають первинну медичну допомогу. У середньому на кожного припадало 1125 пацієнтів. Це нормально в звичайний час, але зараз час воєнний.
Сімейні лікарі вже настільки звикли до викликів, що мені здається, нас вже нічого не лякає на сьогоднішній день. Дійсно так, і вперше з викликами ми стикнулися ще з часів ковіду, і це дійсно був дуже серйозний виклик, і ми ще тоді казали, що ми боремось, тобто це була така свого роду для нас війна. І ми навіть не очікували, що ми стикнемося з справжньою війною.
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, розповідає директор третього центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко, лікарі вже були по-своєму внутрішньо мобілізовані, бо розуміли, що сімейні лікарі мають залишатися з пацієнтами і виконувати свої функції.
Пацієнтів стало набагато більше. По-перше, кількість консультацій, кількість звернень до сімейного лікаря збільшилась. Це пацієнти з хронічними захворюваннями, загострення цукрового діабету, підвищений артеріальний тиск, просто якісь стресові ситуації, панічні атаки. Люди не могли опанувати себе і, звичайно, вони зверталися до сімейних лікарів.
Багато пацієнтів виїхали за межі країни, але коли здоров'я дає збій, продовжують консультуватися зі своїми сімейними лікарями в Україні.
Ми вже завдяки ковіду навчилися спілкуватися дистанційно, і дуже приємно, що більшість тих, хто виїхав, відмічають кваліфікацію наших сімейних лікарів, їх таку відвертість, їх турботу.
Одночасно пацієнтами сімейних лікарів в Одесі стало велике число внутрішньо переміщених осіб. І медики на вимогу часу збільшують кількість послуг. Так, у центрі вперше цього року сімейні лікарі почали вести вагітних. І вже є малюки, які народилися після супроводу працівників центру. Зростає число паліативних пацієнтів, до яких виїжджає мобільна бригада. Працюють сімейні лікарі за соціальними пакетами. Це замісна підтримувальна терапія для наркозалежних і лікування туберкульозу. І навіть надають психологічну підтримку своїм пацієнтам.
Є дійсно люди, які вже мають такі психоневрологічні розлади, такі як депресія, такі як панічні атаки, стресові ситуації, посттравматичний стресовий розлад. І це також додаткове навантаження на наших сімейних лікарів.
Але ми справляємося з цими викликами, йдемо далі і віримо в нашу перемогу.
За даними світової статистики, до 80% усіх проблем, пов'язаних зі здоров'ям, вирішуються на етапі звернення до сімейного лікаря. Саме через велике значення медиків цієї ланки у світі 19 травня відзначається День сімейного лікаря. В Україні зараз не до свят, але охоронцям нашого здоров'я нам є за що сказати дякую.